Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про новинку від Netflix серіал 1899. З вами Кіноблок, поїхали! 1899. Німецький багатомовний серіал в жанрі містики та жахів, створений Янті Фрізе та Бараном Бо Одаром, прем'єра якого відбулася 17 листопада 2022 року на Netflix. У центрі уваги виявляється корабель, що прямує з Європи до Америки. На його борту мігранти, які мріють розпочати нове щасливе життя, проте їхнім мріям не судилося збутися, оскільки головні герої зіштовхнуться на своєму шляху з іншим судном, яке за офіційними даними вважається зниклим безвісти. З цього моменту для пасажирів рейсу з Європи до Нью-Йорка починається справжній кошмар.
Всі ми носимо маски. Проте щосили намагаємося приховати свою справжню природу.
Так, давайте швиденько. Огляд на 5 хвилин і всі йдемо дивитись. Скажу лише, що в мене є певний сентимент до цих авторів через їх попередній проєкт «Пітьма», огляд на який є на моєму каналі. Сюжет. В проєктах цих авторів все тримається на твістах, і дуже важко їх дивитись по другому колу, або коли ти знаєш хоча б якийсь спойлер. Тому в цьому огляді я все-таки спробую якось без них. За самою придумкою я б назвав би цих творців серіальним Ноланом. В нього також дуже важка структура і режисура, що ти взагалі не розумієш, що відбувається, а потім як розумієш. Я вже, як досвідчений на минулому проєкті, знав, що від них потрібно чекати якийсь підступ, але насправді, якщо вдивлюватись, то тут все прям дуже очевидно. Цей проект поєднує в собі елементи таких фільмів, як «Матриця», той, що біжить лабіринтом і, ну, не знаю, того ж «Інтерстеллара». Але все одно це щось таке нове, неподібний до інших погляд на наукову фантастику. Проєкт поєднує в собі дуже багато жанрів. Перші серії – це історична психологічна драма, далі це трилер, хорор, ну і фінал – наукова фантастика. Але тепер про сам сюжет. Ну, він не закінчений в тому плані, що однозначно буде другий сезон, і фінал першого просто байтить на нього. Та все одно ж він досить цільний. Саме цю історію він закінчує. Підіймає декілька непоганих тем, але тут головне не тема, а сама придумка. Хоча я думаю, що основне надзавдання глобально стрельне просто в фіналі всього серіалу. Плюси в тому, що тут не потрібно, як в пітьмі, сидіти з блокнотиком, в цьому плані він дуже простий, але є деякі просадки в темпоритмі.
Прийде дитя.
Що це за сирена? Ти не уявляєш, що накоїв.
Актори. Перший Андреас Пічман. Він вже працював з цим режисером в серіалі «Пітьма», і щось мені здається, що з його роллю в цьому серіалі все не так просто. Будемо бачити, як буде далі.
Das ist unglaublich, was sie da aufgebaut haben. Es war jetzt gerade wie nach Hause kommen. Schön und rührend auch. Ja.
Далі шикарнючий Мігель Бернардеау. Як я радий за нього, що він злився з еліти і почав зніматися в міжнародних проєктах. Так як серіал багатомовний, то він встиг пограти як і на рідній мові іспанській, так і англійською. Хоча насправді нічого такого він тут не грає. Той же Гузман, просто в іншій інтерпретації.
I think that's one of the best things of the show and the thing that I enjoy the most. I mean, the clash of cultures and languages.
Ну і я ще виділю Емілі Бічем, виконавицю головної ролі. На ній просто основне навантаження, і вона його тягне. Її роль – це зразок, як можна зробити серіал з жінкою в головній ролі, але щоб не позиціонувати себе, що ось, дивіться, ми зробили серіал з жінкою в головній ролі, фемінізм! Автори це не висказують, а просто мовчки роблять шикарнючий серіал про сильну, розумну жінку і все. І Емілі виконала цю роль просто блискуче.
Went into the mental asylum. It was quite, I felt like I was on set. I was like, ah.
Якщо ви думали, де ви бачили виконавця ролі батька головної героїні Антона Лессера, то він грав роль мейстера в «Грі престолів». Епізодник, тож сильно про нього нічого сказати не можу. Атмосфера. Ну як же вони вміють її робити? Це просто чистий кайф для вух і для очей. Тут максимально збережена стилістика пітьми, постановка кадру, кольористика, реально дуже класна графіка. Музика дуже топова, вона різна, неодноманітна, і це дуже радує. І хотів би сказати, що цей серіал просто треба дивитись в оригіналі, ну там з субтитрами. Ні, український дубляж топовий, реально просто блискучий, але в багатомовності цього проєкту є свій шарм. І в дубляжі деякі моменти можуть бути незрозумілі.
Wake up.
І якщо ви хочете побачити, як все це створювалось, то я раджу, на тому ж Netflix є документальний проєкт 1899 за лаштунками. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 10, атмосфера 10. Загальний бал 10 з 10. Це дійсно одна з найбільш потужних десяток в цьому році. Може бути, що це суб'єктивна думка, що для когось воно буде дуже тягуче, чи тема заїжджена, але я, коли дивився і потім розбирав цей серіал, знайшов в ньому тільки позитив. Тож я однозначно рекомендую його до перегляду. Чекаю другий сезон.
Який я буду однозначно дивитись в оригіналі. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!